І так, всім привіт. Сьогодні у нас не більше як огляд, а більше того, що я хотів би, в принципі, дещо продати. Перше, що в нас є, це світлодіодна стрічка. Як ДХО виходить у нас на фари автомобіля. Має в своїй наявності лівий та правий поворот, може включати, а також діапазон роботи в нього дуже великий. Ось таке привітання. Вибачайте, відео занадто швиденьке буде. Контролюється все з телефону, яскравість регулюється також з телефону, швидкість бігаючих вогнів. Все це повністю регулюється з телефону. Дуже хороша штука, в принципі, хто хоче підкреслити там фари автомобіля. Ціна його 350 гривень за комплект. Є два ще комплекти в наявності. Може, комусь потрібно, звертайтеся в коментарях, будемо якось співпрацювати. Ось так вмикатимуться повороти. Вони працюють без реле поворотів самостійно. Тобі ж, слідуюче, що у нас шнури у нас якби довгі, одна половина метрова, друга трішки коротша. Також хочу розглянути слайдери, грузики чи відбійники, як їх називають, для мотоцикла. Мають два режими свічення. На одному жовтий, на іншому білий. Просто підключив провода, так, але в принципі, що один, що інший вмикається як білим, так і жовтим. Можна підключити один, тобі ж два штуки плюсових провода, і у вас вийде повороти. Так, далі в нас кнопочка така, я вже показував її відео, переробив її у аварійку. Поставлю на неї корпус, там де у нас діоди стоять. В принципі, кого цікавить, 180 гривень. Кнопка повністю нова і працююча. Слідуючи у нас також буде кнопочка помаранчевого кольору, підходить для аварійки, трьохконтактна. Тобто ж така яскрава кнопка. Кому потрібно, також звертайтесь, 160 гривень. Різниця в проводки немає зовсім, тобі ж які куди ви підключите. Далі у нас буде така ж сама кнопочка, тільки двохположнева для ДХО, також для мотоцикла. Тобі ж має два режими включення. Кого зацікавило, 160 гривень.
Знову кнопка, пластиковий корпус, має знову ж два режими включення, також підходить для ДХО. Ця кнопка у нас 180 гривень. Кого цікавить, пишіть. Слідуюче у нас в металевому корпусі кнопка аварійки для мотоцикла. Ця кнопка трішки дорожча, 200 гривень. Підключення немає різниці, які провода. На цьому у нас якби відео, можна сказати, підходить до кінця. Тому хочу сказати, кого все це зацікавило. У нас ще є одна кнопочка остання, це така, яка монтується вже в корпус. Ви робите отвір, підходить як для автомобіля, так і для якогось скутера чи мотоцикла. Кому що якби вигідніше. Ну, ця кнопка у нас 100 гривень. Того, кого зацікавили дані товари, звертайтесь, підписуйтесь. На цьому в мене все.